В ефірі випуск новин на ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Ніч у Донецьку минула неспокійно, повідомляє міськрада. Залпи та поодинокі взриви у місті періодично лунають і досі. Снарядом знищений приватний будинок. Від обстрілів виникла пожежа і на заводі хімічних виробів. Особливо напружена ситуація у Петровському, Київському та Куйбишевському районах. А ніч у Донецькому аеропорту та поблизу Маріуполя пройшла без обстрілів, повідомляє прес-центр АТО. Українські військові поблизу Смілого продовжують утримувати 32-й блокпост. Морально-психологічний стан особового складу, який несе тут службу, дозволяє якісно виконувати визначені завдання, йдеться у повідомленні. Найбільшої уваги вимагає ситуація, що склалася в районі Дебальцевого.
Сили АТО вживають заходи для нейтралізації неконтрольованих терористичних збройних формувань, забезпечують безпеку мирних мешканців на територіях, що звільнені від бойовиків. Ми у посиленому режимі несемо службу з охорони громадського порядку. Цими днями ми беремо участь у відновлювальних роботах на Карловському водосховищі. Ми контролюємо подачу води у Красноармійський та Добропольський райони.
Щодня на Донбасі гинуть близько 9 людей. Про це заявив помічник генсека ООН з прав людини Іван Шимонович. Він відзначив, що цю статистику підрахували після підписання Мінського протоколу. Під час активних бойових дій на сході України щодня гинули 42 людини. Загальна кількість жертв боїв на Донбасі складає майже 3800 людей. Він також відзначив, що житлові райони продовжують потерпати від обстрілів як артилерійськими установками, так і ракетними системами. Школярі відвідали поранених солдатів. Учні однієї з київських гімназій, підготувавши малюнки та плакати, приїхали до центрального госпіталю МВС. Також діти зачитали вірша зі словами підтримки та подяки українським захисникам, написаного одним із школярів. Гості не оминули увагою жодного бійця, а ті, у свою чергу, розповіли дітям історії із бойових буднів. День тиші. Проводити будь-яку агітацію в рамках парламентської виборчої кампанії сьогодні заборонено. Усі суб'єкти виборчого процесу повинні були припинити агітаційну кампанію ще в п'ятницю, 24 жовтня, опівночі. Відповідні служби місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування мали зняти всі передвиборчі матеріали. Будь-яка агітація вважається незаконною, тягне за собою наслідки для тих кандидатів, у чиїх інтересах вона проводиться. А вже завтра, 26 жовтня, позачергові вибори до Верховної Ради.
Попередні результати виборів стануть відомі не пізніше ранку 30 жовтня, повідомляє прес-служба ЦВК. Саме до цього часу повинні надійти повні попередні результати виборів на основі підсумків голосування від окружних комісій до ЦВК. Щоправда, у 27 округах з 225 вибори не проводитимуться. Зокрема, через бойові дії голосування не відбудеться у 15 округах у Донецькій та Луганській областях. Через окупацію у 12 округах у Криму і Севастополі. Понад 4,5 мільйонів українців на цих виборах не голосуватимуть. Це мешканці Криму та Сходу України. Такі цифри наводить громадянська мережа «Опора». За їхніми даними, голоси кількох мільйонів українців відібрала російська агресія і війна на Сході. Свої прогнози, як голосуватимуть мешканці на Донбасі, зробили і в Комітеті виборців України.
Через анексію Криму на виборчі дільниці не прийдуть майже 2 мільйони людей. Ще більше голосів відбере війна на Донбасі – майже 3 мільйони.
В Донецькій області 49% виборців не зможуть взяти участь у голосуванні, а саме 1,6 мільйони. І Луганська область – це 69% виборців не візьмуть участь у голосуванні, 1,2 мільйони.
Свій прогноз голосування на Сході склали і в Комітеті виборців України. На Луганщині вибори не відбудуться у 5 округах, на Донеччині – в 9. Під питанням іще один 59-й округ, який уже вдруге поміняв розташування.
Чомусь перенесли вчора округ, він був перенесений з Мар'їнки в Курахово, а тепер з Курахова в інший населений пункт, ближче на захід ще перенесли. Тобто є якась небезпека чи захоплення цього міста.
Також експерти застерігають, у певних округах Донбасу бойовики намагатимуться або зірвати вибори, або знизити явку, щоб потім визнати їх недійсними.
Може бути застосована схема, коли внаслідок паніки, внаслідок показових обстрілів буде здійснена спроба мінімізувати явку в окремих виборчих округах з тим, щоб отримати додатковий аргумент певних спекуляцій щодо легітимності виборів.
Прогнозують фахівці і можливі фальсифікації на Сході. Така небезпека є, зокрема, у 104-му окрузі на Луганщині, де немає жодної виборчої дільниці, але є дільничні комісії.
Ситуація виходить така, що члени цих дільничих комісій голосують за певного кандидата, і ОВК визнає цих результат. Тобто це така ноу-хау може бути наших виборів.
Відтак у комітеті виборців закликають не проводити там вибори взагалі. Олена Сіренко, Євген Кияшко, ТВі.
Складносурядним державним утворенням назвав Україну Володимир Путін. Російський президент учора виступав на засіданні міжнародного дискусійного клубу. Там він зробив багато заяв. Зокрема, відзначив, що вважає історію формування України в її нинішніх кордонах складним процесом. Водночас заявив, що Україна є повноцінною суверенною державою.
Також Путін визнав, що саме Москва допомогла усуненому президентові Віктору Януковичу виїхати з України.
Высказана идея добавить к обсуждению
Не буду скрывать, мы помогли ему перебраться в Крым. И он там еще пребывал в течение нескольких дней в Крыму. Ну, да, скажу откровенно, он попросил вывести его в Россию. Что мы и сделали.
Володимир Путін вважає, що місцеві вибори на Донбасі не повинні проводитися за українським законодавством, а лише координуватися.
Вспоминая слова известного дипломата, значит, сегодня вовсе не для того, чтобы заниматься попытаться разобраться, что же на самом деле происходит в мире.
Також російський президент вважає, що у світовому порядку слід було провести розумну реконструкцію. Він піддав різкій критиці політику Сполучених Штатів.
Взгляд, эта тема, эта формулировка очень точно описывает ту историческую, повсеместно возрастают риски.
За його словами, цитую, «Штати, вважаючи себе переможцем у холодній війні, зробили кроки, різко погіршили дисбаланс у світі». Кінець цитати.
Тема сегодняшнего и вот этих дискуссий, которые здесь.
Транслювали заборонені канали та підтримували терористів. Українське МВС відкрило кримінальне провадження стосовно трьох телекомунікаційних компаній. Вони фактично виконували завдання спецслужб Росії. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За його словами, гроші, які надавали за продаж сигналу, перераховувались на фінансування терористів. У МВС також заявили про необхідність обмежити вплив Росії і російських власників на українські телеканали. В інтернеті сьогодні зранку з'явилася нова пісня Андрія Макаревича. У ній йдеться про травлю, яку влаштували співаку. Вона почалася після того, як лідер гурту «Машина времени» з'їздив у звільнені від терористів міста України Слов'янськ та Святогірськ. Там він дав невеликий концерт для біженців, а ще заявив, що не згоден з політикою Путіна. Невдовзі на російському телебаченні вийшов фільм «13 друзів хунти», у якому розповідається, як Макаревич ненавидить Росію і виступає перед карателями. А російські депутати навіть запропонували позбавити Макаревича усіх нагород та звань. Після цього співак написав пісню «Моя країна зійшла з розуму», яка миттєво розлетілася інтернетом. І ось фрагмент нової пісні співака.
На прошлом и настоящем отныне одна печать. Ах, как неудобен молчащим тот, кто не сумел смолчать. Смолчать не хватило силы, а им-то хватило сил. Ну что ты распелся, милый? Но кто же тебя просил? И словно через подушку во избежание смут желают терпения на ушко и руку украдкой жмут. Мол, ты нам надежду даришь в этот недобрый час. Скажи им в глаза, товарищ, отдуйся за всех за нас.
Україна без світла. Через пориви вітру та мокрий сніг без електропостачання залишилися 226 населених пунктів у 5 областях України, повідомляє прес-служба Державної служби надзвичайних ситуацій. Зокрема, без світла залишилися 94 населені пункти в Одеській області, 92 у Миколаївській, 10 у Херсонській та 6 у Чернігівській. До відновлення енергопостачання населених пунктів залучені бригади обленерго. Київ готовий до снігопадів. Це як мантру повторювали всі покоління столичної влади напередодні зимового сезону. Не стало винятком і нинішнє днями. Віталій Кличко запевнив, робить усе, аби місто не стало у заторах. Зокрема, вже наступного місяця столичним комунальникам привезуть майже півсотні одиниць нової техніки. Поки ж раптом що будуть чистити тим, що є. Те, що є, наших журналістів вразило раритетністю. Подробиці далі.
У нас зараз на чергування перебувають автомобілі МАЗ 5551, який посипає сіллю при потребі дороги. Машина дорожня комбінована, на базі машини ЗІЛ вона також посипає або сіллю, або в основному вона посипає піскосоляною сумішю.
Скільки у вас на базі є таких автомобілів?
Таких автомобілів у нас 10 є, таких машин у нас 4.
Це одне зі столичних шляхоексплуатаційних управлінь. Таких у Києві 12. Саме вони відповідають за спеціальну техніку цілий рік. Улітку ці машини поливають і замітають, взимку чистять сніг. Більшість уже застаріла, та інших поки нема.
На Подільський район ми маємо 30 машин, які будуть працювати в районі по прибиранню снігу. Це і зачисні машини, і навантажувачі, і солерозкладувачі. У нас 7 машин, які зачищають сніг. Інші машини посипають піскосоляною сумішю або сіллю. 25 з них повністю готові, 5 на завершальній стадії їх ремонту.
Тим часом заступник голови КМДА Петро Пантелеєв звітує, для прибирання та посипання вулиць буде задіяно понад 453 одиниці снігоприбиральної техніки. Однак є така київська традиція – місцевих чиновників снігопади застають зненацька. 2010-го про зиму Черновецького ходило цілі легенди, а фразу мера-космонавта «Хай прибирає сніг той, хто його насипав» люди цитують і досі. Не менше запам'ятався і березень 2013-го. Щоправда, тоді керував Попов. Він теж на словах був переконливим.
У нас є все для того, щоб забезпечити нормальний рух транспорту. Ми справимося зі своїми обов'язками.
А потім вибачався, що не справився.
Кияни, не ображайтесь, тому що Ну, надзвичайна ситуація – це проблема наша спільна.
Щоб не довелось потім вибачатися, нинішнє керівництво попереджає заздалегідь, що у столиці недостатньо відповідної техніки. Тож чисті дороги вже не обіцяють, однак запевняють, роблять усе можливе.
Якщо взимку у нас будуть труднощі з уборкою снігу, тому ми будемо залучати всі засоби, які у нас є, але також хотів би, щоб ми звертались до тих людей, за ким територія закріплена, і ця зона відповідальності підприємств, підприємців чи мешканців. І робити все для того, щоб забезпечити умови для уборки цієї території.
Те, що не вдасться розчистити, засиплять сіллю. Кажуть, для боротьби з ожеледицею місто заготувало близько 50 тисяч тонн посипального матеріалу. Аліна Ніколаєва, Віталій Колот, ТVi.
Чергова стрілянина в американській школі. Один з учнів відкрив вогонь в навчальному закладі міста Мерісвіл під Сіетлом. Постраждали четверо людей, троє з них перебувають у критичному стані. Нападник загинув. Очевидці розповідають, що учень стріляв з пістолета. Інцидент стався в кафе. Кільком людям вдалося вибігти зі школи і сховатися на території сусідньої церкви. За даними місцевої преси, нападник відкрив вогонь по двоюрідним братам та дівчині, яка відмовила йому у побаченні. 5 хвилин падіння зі стратосфери. Американець Алан Юстас здійснив рекордний стрибок з парашутом. Одягнувши скафандр, він на спеціальному аеростаті піднявся у верхні шари атмосфери. У небі над штатом Нью-Мексико він провів півгодини, а потім стрибнув вниз з висоти 41 тисяча метрів. Через 1,5 хвилини Юстас перевищив швидкість звуку. Згодом він розкрив парашут і м'яко приземлився. Свої переживання він назвав приголомшливими. Рекордсмену 57 років. Він відомий дослідник у сфері комп'ютерних технологій та віце-президент компанії Google. До нового спортивного досягнення він готувався кілька років. Це поки всі новини. Більше дивіться вже о 15-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.